Це Geon C R шість Z. Зараз разом з вами візуально оглянемо байк та послухаємо, як на ньому працює двигун. Пластик з правого боку на мотику в ідеальному стані, бачок без пошкоджень, на сідухі тут є отака от подряпинка, мопед на доках, заднє крило, глушничок, супорт передній не тарабанить, колесо переднє рівне, вилка також рівна та суха, ніжки пасажира, ніжки водія. З лівого боку отак виглядає байк, також тут жодних пошкоджень немає. Двигун зі сторони кришки гінчика, радіатор без пошкоджень, ніде нічого не тече. сто шістдесят шостий двигун, дев'яносто вісім двадцять два, останні чотири цифри. На панелі приладів у мопеда працює абсолютно все. Запускаємось і слухаємо, як він робить ратата. Запустився мотик з півтика, слухаємо зі сторони кришки зчеплення. Чуємо, що все добре. Видивляємось наявність будь-яких масляних потьоків. Бачимо, що ніде нічого не тече. Робимо ратата. Бачимо, що мопед не димить, слухаємо його зі сторони кришки Геннадію. Чуємо, що байк дуже добре працює, ніде нічого не стукає і не цокає. Глушимось. Якийсь такий C R шість Z залітає в розборочку. Кого цікавлять запчастини з цього байку, ви знаєте, куди звертатись.